1993 рік. Професор Чиказького університету Джон Міршаймер випускає статтю «The Case for Ukrainian Nuclear Deterrent», у якій обґрунтовує, чому Україні варто залишити ядерну зброю. З його слів, це єдиний дієвий спосіб запобігти майбутній війні з Росією.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
The Russian military has begun a brutal assault on the people of Ukraine. Without provocation, without justification, without necessity, this is a premeditated attack.
Але чи справді ядерна зброя може запобігати війнам? Чи може маленька ядерна держава стримати велику? І чому російське ядерне стримування не спрацювало у ситуації з Курською областю? Це графік кількості війн між великими державами за останні 500 років. Великими не за своєю географією, а за своєю потужністю, кількістю військової міці, розміром економіки та населення. Як бачите, на момент другої половини ХХ століття кількість війн спадає до нуля, якщо не рахувати проксі-конфлікти. Щось нам підказує, що справа не у розвитку гуманізму, а у виникненні ядерної зброї та її перших наслідках застосування на японські міста Хіросіма та Нагасакі.
Now I am become death, the destroyer of worlds.
Чому холодна війна між Радянським Союзом та Сполученими Штатами Америки так і не перетворилася на термоядерну зиму? Відповідь здається простою, тим паче для науковців. Професор Берклі Роберт Повел пише, що якщо протистояння призводить до гарантованого знищення і погроза опонента застосувати ядерну зброю достатньо правдиві, інша сторона утримається від нападу. Здається, людство придумало формулу вічного миру. Май ядерну зброю, і ворог ніколи не вступить на твою територію. Правда? Чорта з два. Нещодавній прорив України в Курській області слугує підтвердженням тому, що ядерна зброя – це не чарівна паличка, що робить тебе невразливим. Адже вся справа у політиці стосовно застосування ядерної зброї, ядерному стримуванні. Як стверджують наукові статті, ядерне стримування тримається на трьох стовпах: комунікація, переконливість та можливості. Якою б не була відповідь Кремля на українське просування в Курській області, російське ядерне стримування у цьому питанні провалилося із першим українським танком, що перетнув митний контроль без відповідної реєстрації. Але що ж було не так? Ядерне стримування потребує чіткої червоної лінії, відомої потенційному опоненту. А коли червоні лінії перетворюються на малинові на Донбасі, рожеві у питаннях удари України по НПЗ, бордові та бурі, коли б'ють ракетами по прикордонню, втрачається переконливість погроз. Звідси ядерна зброя – це не чіт-код, який гарантує суверенітет та територіальну цілісність. Це лише інструмент, значення якого не варто переоцінювати.
Але чи могла б вона запобігти російському вторгненню або зупинити його на прийнятних для України умовах? До гарантій безпеки за омріяною п'ятою статтею НАТО Україні ще далеко. Хіба ядерний арсенал не може стати її заміною? Союзникам не доведеться давати свої гарантії безпеки, а Київ отримує потрібний йому засіб стримування, наче всіх це має влаштувати, ну хіба що окрім Росії. Сценарій, за яким Україна отримує ядерну зброю, нереалістичний. Навіть не з точки зору труднощів, договору про нерозповсюдження, тісних відносин з партнерами, а з точки зору політичної доцільності. Ядерна зброя має стримувати. Але чи вдасться це українському арсеналу? Побудувати таку політику буде дуже важко. Уявіть, одного дня російські військові фіксують на кордоні з Україною підвищення радіаційного фону або помічають на одному з аеродромів західні літаки типу «Міраж-2000» у модифікації N, здатні нести ядерну зброю. Що було б далі? Не точно, але вірогідно. Превентивний ядерний удар. Безумовно, Росія може утриматися, дати слабину, погрозити та й забути, але це набагато вищий рівень ескалації і сподіватися тут на вдачу подібно смерті. Гарантією ефективного стримування є більш-менш стабільна комунікація між державами, оскільки саме стан відносин є тією призмою, крізь яку політики трактують неоднозначність. Держави ніколи не впевнені у діях одне одного. Професор Стенфордського університету Джеймс Фіран називає це спотворенням інформації – distortion of information. Значення мають не тільки самі дії, а й їхнє сприйняття іншими державами. Радянський Союз та Сполучені Штати витратили роки на те, щоб побудувати довіру та створити спільні комісії з контролю над ядерним озброєнням. Саме завдяки каналам комунікації вдавалося запобігати ядерній війні через помилку радарів чи взаємну недовіру. А таких ситуацій було ой як немало. Про них, до речі, напишемо в нашому телеграм-каналі. У нашому випадку відносини між Москвою та Києвом знаходяться на вкрай низькому рівні, а війна сприймається як екзистенційний конфлікт. Тож Кремль буде трактувати українську ядерну зброю не як інструмент стримування, а в першу чергу як загрозу собі. Але і це не найбільша проблема. Подивіться на цей графік від Стокгольмського міжнародного інституту дослідження миру. Це ядерний арсенал країн світу. Індія та Пакистан мають порівняно однакову кількість боєголовок для стримування одне одного. Далі йдуть арсенали європейських країн – Франції та Великобританії. 500 боєголовок має Китай, що зараз активно нарощує свої військові можливості. За ним Сполучені Штати та Росія, що мають 5748 та 5580 ядерних боєголовок відповідно. Цього потенціалу вистачить, щоб декілька разів поспіль знищити Землю.
А навіщо так багато? Чому вони не зупинилися на відмітці у 100, 500 або 1000 боєголовок? Так, згідно з американським вченим Беррі Нелебафом, взаємне стримування ґрунтується на симетрії. Обидві сторони достатньо сильні, аби запобігти ударові. Чим більше розрив у потенціалі на твою користь, тим менше страх, що тобі прилетить у відповідь. Звідси Сполучені Штати Америки та Радянський Союз постійно збільшували кількість та якість свого ядерного озброєння і посилювали протиракетну оборону. Яка ж мінімальна кількість ядерної зброї знадобиться Україні, щоб стримати такого гіганта, як Російська Федерація? Така, щоб Росія зрозуміла, що ядерна війна призведе до гарантованого знищення, ну або хоча б не буде вартувати нападу. Серед наукових робіт немає чіткої формули, яка б дозволила нам точно розрахувати необхідну мінімальну кількість боєголовок, носіїв та визначити їх типи. Американський професор Баррі Нелебаф у своїй роботі Minimal Nuclear Deterrence припускає, що щоб заволодіти можливістю атаки без удару у відповідь, країна має перевищувати ядерний арсенал опонента у 3 рази. Станом на 2024 рік ядерний арсенал Російської Федерації становить 5580 боєголовок, із яких у стані бойової готовності 1549, а разом із резервом 4380. Звідси, якби Україна мала ядерну зброю, то для того, аби вибити з рук Москви ініціативу, необхідно мати, за припущенням статті, всього лише 517 боєголовок на постійному чергуванні. Але основна ідея наукової роботи Нелебафа в іншому. Чим більша кількість ядерних боєголовок у суперників, тим більше ресурсів необхідно вкласти і більше ракет побудувати, щоб скоротити розрив. Щоб стримати ворога, що має 150 боєголовок, знадобиться умовно 51, а щоб стримати ворога, що має 1549 ракет на чергуванні, потрібно буде долати різницю у сотні одиниць. Окрім цього, нарощування ядерного потенціалу – справа поступова, і поки його буде недостатньо для стримування, Україна буде вкрай вразлива. Французька стратегія ядерного стримування пропонує дещо інший погляд. Щоб суперник не був зацікавлений у війні, потрібно мати можливості знищити більше, ніж він може від цієї війни отримати. Малочисельні французькі сили стратегічного стримування в разі конфлікту мали, зі слів президента Шарля де Голля, завдати удару по 20 найбільших містах та промислових центрах Радянського Союзу – Москві, Ленінграду, Києву, Одесі тощо. У результаті Радянський Союз втратив би потенціал, рівний потенціалу Франції, що робило б рішення про вторгнення у Францію надто дорогим та нелогічним. Добре, що у французів не було причин перевіряти цю теорію на практиці. Але що ж трапляється, коли дві ядерні держави йдуть на конфронтацію та починають висувати одна одній ультиматуми? Такий конфлікт можна зобразити у вигляді моделі теорії ігор, а саме гри курча – Chicken Game.
У нас є два авто, які мчать одне одному назустріч. Хто згортає з дороги першим, той лузер, хто залишається на дорозі до останнього, виграє, якщо тільки машина не зіштовхнуться у лобовому зіткненні, це найгірший сценарій для обох гравців. Що ж це за така дурна модель? Гра, до речі, натхненна реальною грою якихось йолопів. Здивуєтеся, але вона гарно ілюструє конфлікт між ядерними державами. Обидві країни прагнуть, щоб в їхні погрози та твердість їхніх намірів вірили. Вони поступово підвищують ставки, прискорюються, очікуючи, що опонент, тобто інша ядерна держава, відступить. У випадку із машинами заверне. Але якщо ніхто так і не згортає, то підвищення ставок призводить до найгіршого сценарію – ядерної війни. І обидві країни зіштовхуються у лобовому зіткненні. За сценарієм, де Україна має значно менший ядерний потенціал, скажімо, 50-70 боєголовок на противагу російському арсеналу у декілька тисяч, модель буде дещо змінена. Якщо виставляти марки автомобілів відповідно до заданого ядерного потенціалу держав, то в нас вийде щось на кшталт запорожця проти монстр-трака. Зіткнення досі видається неприємним варіантом, але для монстр-трака наслідки будуть не критичні. Розуміючи, що інший водій набагато більш впевнений у своїх можливостях, водію запорожця рано чи пізно не залишиться нічого, окрім як відступити та піти на поступки. Так, ядерний арсенал України був плодом нашої фантазії, щоб на цьому прикладі пояснити, як працює ядерне стримування і чому це не так просто, як здається. Вибачаємося, якщо змарнували ваші надії.
Нагадую всім, що наш канал не закликає до насильства безрезультатного.
Якщо б Київ справді захотів отримати ядерну зброю, перед ним постала б невичерпна кількість проблем та труднощів. Наприклад, це порушило б принцип ядерного нерозповсюдження, яким опікуються Сполучені Штати, зіпсувало б відносини з партнерами та вірогідно призвело б до дипломатичної ізоляції. А ще це коштує немалих таких грошей.
Для Сполучених Штатів, починаючи з 45-го року, уповільнення розповсюдження ядерної зброї було чи не головною метою їхньої стратегії. Як зробити так, щоб технологію, яку хотіли отримати всі, з причин, про які я сказав, бо це найбільш потужна зброя, а як зробити так, щоб її ніхто не отримав чи не хотів отримати? І коли Радянський Союз розпався, це була проблема номер один. Як зробити так, щоб не мати справу замість однієї ядерної держави з кількома.
Це відривок подкасту кафедри міжнародних відносин та зовнішньої політики нашого інституту. Тож, якщо вас цікавить, чому Україна здала свою ядерну зброю і підписала цей будапештський меморандум, передайте їм від нас привіт. Посилання ми залишимо в описі. Підсумовуючи, агресора стримує не зброя як така. Ядерне стримування – це питання не просто кількості ракет або їх якості. Це питання переконливості погроз, комунікації, стану відносин між державами, мотивації опонента та твердості його намірів. Парадокс найпотужнішої зброї нашого часу у тому, що вона працює доти, доки її ніхто не використовує. А якщо використає,
Короче, Меченый, я тебя спас и в благородство играть не буду. Выполнишь для меня пару заданий, и мы в расчете.
Це відео не переклад іноземного матеріалу, ми оригінальний український контент. А якщо ви хочете більше, то не забувайте підтримати нас підпискою на YouTube, Telegram та BuyMeACoffee. Донатьте на фонд «Повернись живим» за посиланням в описі, і ще почуємось.